Чого, Галю, не гуляєш, Галю, Галю, бо я чобіток не маю, кавалеру. А я тобі куплю, куплю, Галю, Галю, а я тебе поцілую, кавалеру. Чого, Галю, не гуляєш, Галю, Галю, бо я фартушка не маю, кавалеру. А я тобі куплю, куплю, Галю, Галю, а я тебе поцілую, кавалеру. Чого, Галю, не гуляєш, Галю, Галю, бо я хусточки не маю, кавалеру. А я тобі куплю, куплю, Галю, Галю, а я тебе поцілую, кавалеру.